Доброго дня, друзі! Розпочали ми таку роботу, як калібрування сої. Зараз хочу показати вам більш детальніше. Тривають роботи з підготовки. Вчора налаштовували. Сьогодні вже будемо працювати повним ходом. Результат після налаштування. Ось така соя. Соя класична. Зараз е- калібруємо сорт Командор. Це від Євраліза. Також вчора приготували партії для перевірки на аналіз. Це три сорти класичної сої. Це у нас сорт Беті, Бразилія. Ось це сорт Командор. І ось це сорт Ментор. Як можете бачити, даний агрегат — це пневмоколонка, яка відбирає половинки та сміттєву домішку за рахунок потоку повітря. Регулюється вона ось такими тарілками. Тобто прикриваємо, закриваємо. Бункер для засипання. Сюди ми отримуємо очищену фракцію. По, після очистки е, перевіряли на натуру е, близько сімсот вісімдесят грамів. По половинках е, в межах нуль цілих одна десята відсотка. Сміттєвої домішки, можна сказати, що немає. Ось такий. Зараз покажу відход, який ми отримуємо. Тобто, як можете бачити, відбирає щупле зерно, половинки відбирає. Також в цей мішок злітається повністю там дрібна фракція, пилюка, залишки бобів. Колеги, в кого які питання, пишіть коментарі. По сої. Також у нас буде доступно до реалізації ці три сорти. Зараз ми калібруємо на власні потреби. Ось такий насінневий матеріал. Вчора після приготування партій здав сою на аналіз. Тож, коли в кого є потреба, пишіть. Обов'язково відповімо. В кого по потребі посівного матеріалу, також пишіть в коментарях. Потім зв'яжемось з вами. Ставте лайк. Не забувайте підписатись на наш канал. До зустрічі в наступних.